Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І сьогоднішнє наше відео буде присвячене приготуванню їжі. Сьогодні я хочу приготувати такі осінні рецепти, які мені хочеться готувати саме тоді, коли приходять холода, коли настає осінь. І я починаю готувати ці страви, тому сьогодні поділюсь із вами. І заодно в мене буде приготована їжа на декілька днів, це завжди зручно і економить час. Почну я сьогоднішнє своє приготування з найосіннішого овочу. Це гарбуз. Я сьогодні купила на базарі ось такий гарний шматочок гарбуза і буду готувати гарбузовий крем-суп. Дуже люблю цю страву. На жаль, більше ніхто із моєї сім'ї її не їсть, але, можливо, я цього разу приготую так, що будуть їсти і мої хлопці. Тому давайте починати готувати, а вам бажаю приємного перегляду. Починаємо приготування з того, що треба гарбуз порізати на шматочки і відчистити кожуру. Не завжди це виходить легко і просто, бо гарбуз доволі такий твердий овоч і потребує зусиль, щоб все те зробити. Цей раз мені попався гарбуз не дуже такий твердий, а то буває попадається такий, що приходиться просити Сашу про допомогу, бо у самої навіть не вистачає сили обчистити ту гарбузову шкірку. Я ріжу на невеликі шматочки, кубики, вони можуть бути довільної форми, і складаю все в каструлю. Також для е, гарбузового супчику використовую перець. У мене тут такі невеличкі три перчини сорту ратунда ще досі з мого городу. Я його нарізаю також на кубики, на полосочки, як завгодно, щоб було зручно скласти в каструлю і потім відварювати. Додаю цибулинку одну. Також неважливо абсолютно, які будуть ті кубики.
Я додаю дві картоплини, а ви вже можете дивитися по своєму смаку, як вам більше подобається. Я не люблю, щоб в супі було багато картоплі. Я люблю саме відчувати смак гарбузу. А овочі додаю для того, щоб вони додали цей багатий овочевий аромат супові. Ну і, звичайно, морква, хоча морква це абсолютно також по вашому бажанню, можна її і не додавати. Вливаємо в суп дві склянки води, в мене кожна склянка десь на двісті п'ятдесят мілілітрів. І ставимо варитися. Поки що нічого не додаю, ні солі, ніяких приправ. Далі приступаю до приготування курячого пирога. Для цього нам потрібна начинка. В мене вона сьогодні а, саме куряча, тому і курячий пиріг, в мене фарш. Я люблю цей пиріг готувати саме з фаршем. Пробувала готувати із курячим філе, порізаним на кубики, але воно мені не те. Солю його, додаю приправу до супу, я її додаю кругом. Хто дивився відео із Східниці, я показувала, купую її в Східниці у Ларіси в магазинчику «Європейські смаколики». Ця приправа додає такого аромату абсолютно любій страві. Також на маленький кубик треба нарізати цибульку, для того, щоб фарш був з цибулею, щоб фарш був смачніший, соковитіший і мав більш яскравий смак. Додаю до фаршу і обсмажую все до готовності. Поки фарш обжарюється, я вирішила підготувати форму для нашого майбутнього пирога. Завжди підкладаю пергамент, бо потім ніколи немає ніяких проблем з тим, щоб той пиріг дістати. Тому що тут як повезе. Один раз маслом змазав, все дісталось без проблем, другий раз маслом змазав і не можеш дістати, воно ламається, має потім негарну форму. Я буду використовувати ось таке тісто, купувала в А Т Б, своя лінія, листкове, бездріжджове. Я беру саме бездріжджове. В ньому чотири листа тіста, а нам з вами знадобиться всього півтора, тобто одної упаковки вистачає на два таких пирога.
Обсмажилася курочка, і зараз потрібно зробити заливку для того, щоб наша начинка не була сухою, а щоб була соковита. Я беру вершки десять відсотків сто мілілітрів і дві чайні ложки кукурузного крохмалю любого, який у вас є. Все гарно перемішую в холодному стані і додаю до курочки. Вершки за рахунок крохмалю дуже швидко застигають, і все це виходить в такому виді ось і густе, і жиденьке. І виходить, що начинка в нас буде така дуже смачна і соковита. Тісто краще дістати трошечки завчасно, бо коли воно ще підмерше, його важко розкатати. Я трошечки намучилася, але, в принципі, нормально. Розкатати, звичайно, треба його по формі, але круглу форму з квадрату викатати важко. Я викатувала, викатувала, в общем, вийшло ось так. Але нічого страшного, в мене все вийшло вкласти у форму так, щоб у нас е, получилися бортики. І нам знадобиться ще половинка одного листа. Його також розкатую. І нарізаю на полосочки до вільної форми. Я не заморачувалася, щоб вони були там однакові, однакової довжини, однакової товщини, то все є неважливим. Викладаю у форму нашу начинку. Усе гарненько розрівнюю. Ну і як ви вже, мабуть, здогадалися, цими такими полосочками прикрашаємо зверху наш пиріг.
Обов'язково пиріг зверху треба змазати яйцем, для того, щоб коли ви його дістали, він мав красиву золотисту скоринку. Я яйця не жалію, прям так гарненько заливаю. І відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Дивіться по тому, як працює ваша духовка. Суп за цей час в мене вже відварився. Я зараз додаю до нього солі, додаю знову ж таки приправу до супу. Приправа в мене там томат, базилік і сухий часник, і додаю також копчену паприку. Взагалі обожнюю цю приправу, вона така смачнюча і всьому кожній страві додає неймовірного смаку. Гарненько все перемішуємо. І я залишила, воно трошки ще відварилося, пропиталося, і тепер бульйончик ми зливаємо, але не виливаємо його, він ще нам знадобиться. Беремо знову вершки десять відсотків сто мілілітрів. І кукурузний крохмаль одну чайну ложку. Гарно перемішуємо, щоб не було ком-, комочків.
І тепер наш суп, коли ми з нього злили вже весь бульйон, дуже треба гарно-гарно переблендерити. Нам треба отримати ідеально гладку і рівненьку масу, таку суфле, прям дуже-дуже гарно перебити. Від цього залежить, наскільки ж приємно буде далі його їсти. Повертаємо його на вогонь і вливаємо один стакан наших вершків, які ми зробили із крохмалем. Все гарно перемішуємо, поєднуємо наше гарбузове таке суфле. І також додаємо один стакан бульйону, який ми зливали. А остальний бульйон я завжди його не виливаю, а зливаю або в лоток, або в кульочок і відправляю в морозилку. І коли я буду щось готувати, в мене завжди в запасі є овочевий бульйон. Він гарно підійде абсолютно до любої страви. Ось такий в мене чудовий, бачите, виходить прям таке пюре ніжне-ніжне, аж, аж блистить воно все. Ось такий повинен бути супчик. Його залишаємо п'ять хвилин, буквально він проварюється і він готовий. Ну і приступаю до приготування останньої страви. Дуже мені захотілося печінкового тортику. Дуже люблю цю страву, але готую рідко, або взимку, або восени. Чомусь ось так в мене. У мене тут теляча печінка сімсот грамів. Саша мені її почистив вже від всіх отих плівочок. Е, нарізала на кубики, підготовлюю для того, щоб перемелювати на м'ясорубці. І також додаю дві цибулини. Все перемелюємо. Поки я молола печіночку, мій пиріг вже приготувався, пройшло сорок хвилин. Аромат стоїть просто <laughs> на всю кухню.
В печіночку я додаю дві такі чайні ложки солі, додаю те яйце, яке ми з вами перемазували пиріг, щоб воно не пропадало, і іще одне яйце. І дуже-дуже гарно вимішую. Приправ ніяких не додаю, тому що якось не знаю я, щоб якась приправа так прям гарно поєднувалася із печінкою. І також додаю дві столові ложки муки. Цього більше, ніж достатньо для печінкового тортику. Ну і будемо смажити. Заодно перевіримо нову сковорідку, як вона посмажить мені е, мої такі оці млинці печінкові, тому що е, вона доволі часто буває до чогось ця печінка <laughs> пристає, не так-то просто її пожарити, перевернути. Це ще треба гати, мати гарну сковорідку і вміння до цього. Ну, як бачите, сковорідка не до сковорідки не пристало, посмажило гарно, до цього в мене немає претензій. Ну що, мої хлопчики не дочекались, поки я все доготую, кажуть, все, ми не можемо, так смачно пахне, давай нам супу і давай нам пирога. Тому все накладаю, розрізаю, завжди я записую в кінці готові страви, красиві, тільки приготовлені, але сьогодні вже страви будуть, так сказати, над'їжені. І це, в принципі, показник того, що це смачно і це хочуть їсти, тобто варто ці рецепти спробувати приготувати. Ось такий має розріз, бачите, який соковитий всередині пиріг. Ну і нам смачного! Подивіться на ці яскраві фарби. Всі, до речі, за столом вони були вражені саме супом, який він має красивий, неперевершений колір. І поки мої млинці смажаться, я вирішила поставити ще зварити гречку, щоб було що брати на завтра на роботу. Зараз я буду готувати намазку для печінкового тортику. Намазки в мене буде дві, тому що печінкового тортика також буде два, бо сімсот грамів печінки – це немало, і млинців виходить багато. Саша в мене хоче з майонезом, а я хочу зі сметаною, тому що майонез – це дуже погано, шкідливо, дуже калорійно, і я хочу собі окремо приготувати зі сметаною, щоб це було більш корисно і не так калорійно. Ось, тому буде два для Саші з майонезом і для мене зі сметанкою. І туди, і туди я додаю по два зубчики чеснику. Ось і все, я обжарила всі свої млинці, як бачите, вийшло їх так багатенько. І починаю всі перемазувати, все звичайно. Так як ми готуємо для себе, для, чисто для своєї сім'ї, якось прикрашати, робити якісь ще зажарки на міжслоя я не буду. Коли робила раніше для гостей, у нас раніше часто були гості, я ще й робила зажарочку, цибульку, моркву і кожний млинець ще перекладала цією зажаркою. Взагалі тоді виходить смачно, але ж це лишні калорії, лишня жир, олія, навіщо це потрібно? Краще в нас ось так буде по-домашньому і по-простому. Ось такі гарні блюда в мене сьогодні вийшли. І дуже-дуже смачні. Ось і все. Закінчився мій вечір. Три годинки увечері і наготовлена їжа на три, два-три дні. Щось вистачить на два дні, щось вистачить на три дні. Щось навіть і не доживе два дні, я так розумію, пиріг завтра вже <laughs> буде з'їдений, тому що хлопці вже не стрималися від цих запахів, від цих ароматів на кухні і пів пирога вже з'їли. Супчик також, до речі, мої хлопці розпробували і сказали, що він дуже смачний, і сказали, готуй його частіше. Це ті, які не їли зазвичай крем-супи, гарбузові супи, то тут сказали просто супер. Тому, якщо ваші домашні також не хочуть їсти гарбуз, то по такому рецепту я впевнена, що в них сподобається. Тому, якщо вам було це відео корисне, якщо сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал. Це все допомагає просуванню мого каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!